Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 870 700 особин за добу 1170, танків 10 201 одиниця за добу 19, бойових броньованих машин 21 183 одиниці за добу 15, артилерійських систем 23 686 одиниць за добу 34, реактивних систем залпового вогню 1299 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1085 одиниць за добу 2, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 26 961 одиниця за добу 194, крилатих ракет 3064 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 38 702 одиниці за добу 120, спеціальної техніки 3759 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!